Всім привіт! Ви на подкасті «Як на смак», мене звати Катя, і сьогодні на порядку денному таке питання – як з'явилися вареники? Мені захотілося вам про це розповісти, тому що раніше у моєму примітивному розумінні вареники були чисто українська страва, яку зліпили умовні Галя та Люся десь у часи Київської Русі. Але насправді все набагато цікавіше. Зараз розкажу. Що нам відомо? Археологи проводили розкопки поблизу міста Турфан, це на заході Китаю, а саме вивчали стародавні поховання. І вони звернули увагу на щось добре збережене та дуже знайоме. І згодом вони зрозуміли, що це був скам'янілий вареник у формі півмісяця. Десь п'ять сантиметрів у довжину та півтора сантиметри у ширину. Їх це зацікавило, і вони продовжили розбиратися у цій темі. Вони спілкувалися з місцевими жителями, піднімали вже відомі дані і висунули свою теорію з приводу походження вареників. Головною людиною в їх теорії є мудрець традиційної китайської медицини, зараз будуть матюки, Джан Джунцін. Джан Джунцін. Він був чиновником і лікарем за часів династії Хань. Це було на початку нашої ери, десь двісті шостий — двісті двадцятий роки. Ідея вареників нібито спала йому на думку, коли він узимку повернувся до села своїх предків і побачив, що багато жителів не витримали суворого холоду та обморозилися, і особливо обморозили вуха. Тоді він вирішив приготувати баранину, додати туди чорний перець і подрібнити кілька лікарських трав. Усе це загорнув у шматочки тіста. І в той час люди вірили, що з'ївши продукт або страву, що зовні нагадує частину тіла, що болить, можна вилікувати цю частину тіла. Отже, він вирішив зробити тісто у вигляді вуха і зварити. Так і з'явилися перші вареники. І якщо ми подивимося на роки життя Джана, то можемо зробити висновок, що вареники з'явилися у проміжку між сто п'ятдесятим роком нашої ери до двісті дев'ятнадцятого року. Для порівняння, перша згадка про борщ була у тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році. Як же вареники дійшли до України? Згідно з припущеннями вчених, вареники почали поширюватися різними країнами стародавнього світу з тюркськими кочівниками.
які на той момент жили в західній частині Китаю та Центральній Азії. Ця гіпотеза є дуже ймовірною, оскільки від слова «манти», що означає у багатьох тюркських мовах начинене тісто або пиріжок на пару, швидше за все походять назви вареників в інших мовах. У нас цей пиріжок варений, отже залишили назву вареник. Також поширенню вареників значною мірою посприяла Монгольська імперія. В один прекрасний день у лапках тисяча двісті шостого року Чингісхан об'єднав тюрків та монголів, і вони почали разом скакати, завойовувати різні країни, і у тому числі землі України. І вони принесли з собою цю ідею загортати м'ясо в тісто. Ще цікавим є те, що лікар Чунцзін створив вареники насамперед, щоб допомогти людям пережити суворі зими. А інші культури, і наші предки у тому числі, ліпили вареники, щоб зекономити. Тому що родини були великі, худобу тримали самостійно, кормити кожного котлетою м'ясною, ну, було якось накладно. Отже, вирішили розбавити тістом. І діти ситі, і м'ясо на подовше могли розтягнути. Я вважаю це геніально. І смачно, і економно. А взагалі ж замість м'яса використовували овочі, навіть папороть. А звичної начинки, як картопля, тоді не було. А додавати у вигляді начинки вишню, полуничку – це вже оригінальна ідея українців. Так, ще важливо дізнатися, що це за різновид вареників у Польщі – pierogi ruskie, і чому росіяни не мають до цього ніякого відношення. Раніше, у шістнадцятому-вісімнадцятому столітті, Галицьке князівство, частину України, називали Червоною Руссю, а самі галичани довгий час називали себе русинами. Отже, pierogi ruskie – це і є українські. Росія впродовж століть існувала під назвою Московське царство. А русинами, тобто вихідцями з Русі, були українці. Але у тисяча сімсот двадцять першому році Петро Перший перейменував Московське царство в Російську імперію. І відповідно до цього мешканці почали називатися росіянами. Це було зроблено для того, щоб переписати історію і всі здобутки Київської Русі приписати собі.
Мене дуже здивувало різноманіття начинок для вареників. Я натрапила на вареники з чедром та халапеньо, з бататом, з качкою та абрикосом, вареники з буряком. Я навіть не уявляю вареники з буряком, боронь Боже. Я дуже люблю вареники з вишнями, з картоплею, але найсмачніші я куштувала у дитинстві з жовтою черешнею. Оце була смакота. А з якою начинкою ви любите вареники? Чи куштували ви якісь незвичні смаки? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. То була історія про стародавні часи, а зараз хочу розповісти, як з'явилися сучасні вареники у вигляді emoji. І як ця історія вплинула на весь процес впровадження emoji, до яких ми звикли взагалі. У дві тисячі п'ятнадцятому році, восьмого серпня, дві подруги Ін Лу та Дженніфер Лі щось там переписувалися у месенджері, домовлялися піти скуштувати вареники. І Ін хотіла відправити emoji вареника подрузі і виявила, що такого emoji просто нема на клавіатурі. Вона була дизайнеркою, зрозуміла, що це проблема, і вирішила намалювати такий вареник самостійно. Він вийшов антропоморфний, вивчимо нове слово. Це означає уподібнений до людини. Він був з миготливими серцями замість очей, з рожевими щоками, з великою посмішкою. Вона відправила цей малюнок подрузі Дженніфер, а та дуже емоційно відреагувала. Ну, у сенсі, що їй сподобалося. І вона дала поштовх для того, щоб у Ін з'явилася мета – зробити emoji вареника доступним для всіх. Коли вони почали розбиратися, як же з'являються emoji в наших клавіатурах, вони дізналися, що за кожний emoji голосують асоційовані члени компанії Unicode. Такими членами є переважно гігантські американські технологічні компанії, такі як Adobe, Apple, Facebook, Google, Microsoft, Netflix та інші. І кожна з них платить вісімнадцять тисяч доларів на рік за свої місця за цим столом. Однак є й інші рівні участі в Unicode. Одним з них скористалася Іін. Вона заплатила сімдесят п'ять доларів за індивідуальне членство без права голосу. Це й дало те, що її додали до списку розсилок від Unicode, і вона отримала повідомлення про нову зустріч у офісі Apple у Силіконовій долині, де повинні були обговорювати нові emoji.
Вона побула на тій конференції, побачила, як там все складно, як вони обговорюють різні теми, побачила, як вони починають дебатувати за майбутній колір квасолі, чи він повинен бути зелений, чи коричневий. І вирішила зробити свій проєкт під назвою Emojination по демократизації emoji. Потім на Кікстартері вона назбирала достатньо грошей і зробила Emojination асоційованим членом Unicode. І у січні дві тисячі шістнадцятого року вона вже офіційно представила свою концепцію emoji у вигляді вареника. Через те, що у Unicode є свої правила щодо вигляду emoji, малюнок Іїн потерпів значних змін. Але це не важливо, головне – ідея. Далі знадобилося ще чотирнадцять місяців, щоб вареник став офіційною частиною Emoji Pack, але все одно в неї вийшло. Проєкт Іїн Emojination все ще працює, він допомагає іншим пропонувати нові emoji. Наприклад, вони підтримали ідею мами трьох доньок щодо створення emoji жіночого взуття без високих підборів. Також вони допомогли п'ятнадцятирічній дівчинці з Берліну створити emoji жінки у хіджабі. Ці всі emoji вже є у нашому доступі, і ми можемо ними користуватися завдяки Іїн Лу. Чи куштували ви вареники інших країн? Та чи сподобалося вам? Напишіть про це у коментарях або мені у приватні повідомлення у соціальних мережах. Мені дуже цікаво дізнатися. А наразі це все. Я вам бажаю гарного дня та до зустрічі на подкасті «Як на смак».